Вітаю вас, діти, на занятті мовлення дитини. На початку нашого заняття розгляньте малюнок і назвіть предмети, які ви бачите. Як назвати цю групу? Так, вірно, це транспорт. В наш час існує багато видів транспорту, і кожний з них виконує певні дії. Тож пригадаємо, як він рухається. Наприклад, гелікоптер літає, а автобус їде. Яхта пливе, а мотоцикл їде. Повітряна куля летить, а екскаватор їде. Вантажівка їде, а катер пливе. Літак летить, а таксі їде. Молодці, сонечки. Тепер пригадаємо види транспорту. Якщо транспорт літає у повітрі, то це, вірно, повітряний транспорт. Транспорт, який рухається по землі, дорозі, називають? Так, наземним. Транспорт, який плаває у річках, морях, океанах, називають? Розумнички, водним. Якщо транспорт літає у космосі, то це? Дуже добре, космічний транспорт. Транспорт, який плаває під водою, називають? Вірно, підводним. Існують види транспорту, які складаються з двох слів. Тож давайте ці слова поєднаємо і утворимо назви машин. Молоко, возити. В нас виходить молоковоз. Хліб, возити, хлібовоз. Бензин, возити, бензовоз. Пара, плавати, виходить пароплав. Сміття, возити, сміттєвоз. Пара, возити, в нас виходить паровоз. Розумнички. А зараз спробуємо ще скласти розповідь про транспорт. А допоможе нам цьому таблиця. В кожному квадраті є запитання, які нам допоможуть. Ось послухайте мою розповідь.
Це морське судно. Морське судно – це водний транспорт. Його використовують для подорожей чи перевезення пасажирів морями та океанами. Судно має великі розміри. В нього є ніс, корма – це задня частина корабля, борти – це боки судна, палуба, де гуляють пасажири, капітанський місток, каюти – це кімнати для пасажирів. Для руху цього транспортного засобу необхідне паливо, щоб працювали двигуни. А щоб морське судно мало гарний вигляд, його миють, а ремонтують в доках, це ремонтні майстерні. Ось така розповідь вийшла в мене. А ви, діти, оберіть свій улюблений транспорт і розкажіть про нього. А я буду чекати на ваші розповіді. На цьому наше заняття завершено. До побачення, діти! До нових зустрічей!